Багатокілометрові черги на кордоні Криму з материковою частиною України. Щоб виїхати або заїхати на півострів, автомобілістам доводиться простоювати від 3 до 19 годин. Все через догляди прикордонними російськими та українськими. Найгірше доводиться водіям вантажівок. Їх перевіряють особливо ретельно. Російська федеральна міграційна служба встановила державний кордон на посту Чонгар. Там усі громадяни, крім жителів півострова, що в'їжджають у Крим, повинні заповнювати міграційні картки, а далекобійники ще й спеціальні декларації на вантаж. Усе це забирає час, скаржаться водії та пасажири. Крім того, вони не знають, чи пускатимуть їх з вантажем через новий кордон і надалі.
Долго, очередь большая. На русском там же пока эти декларации заполнишь. Как говорят, и по 19 часов люди стоят.
Вчера проезжали 40 минут в эту сторону.
А позавчера 13 часов.
Туда, на российской таможне. Записывают документы, то есть паспорта, техпаспорта.
Паспорта, техпаспорта, все, и пока оно, каждая машина минут 5 и ходит.
2-3 минуты на каждую машину, и получается, очередь насобирается.